Вітаю глядачів каналу Бджолина Родина. Зараз маємо пору року зима, поки бджоли зимують. Ми маємо часу планувати наступний сезон роботи, також аналізувати попередній, що ми май-, що ми маємо робити в наступному сезоні. Тому ми, виходить, що так як є думки на наступний сезон, ми заготовили, получається, матеріал для пасіки, щоб ми могли працювати наступний сезон. Будемо виготовляти корпуса, днища, вулики, але хочу сказати, що це не обов'язково, що пасіка має розширюватися. Це зумовлено, ну, виготовлення нам в нас зумовлено тим, як, ну, як ми ведемо, виходить, свою діяльність, які ми методи застосовуємо. Тобто виготовлення корпусів, там, вуликів додаткових, це в нашому випадку не обов'язково там розширення пасіки наступного сезону. Спробую пояснити, чому. Все зводиться до того, наш підхід і методи утримання бджіл е, зводиться до того, що, ну, так як ми маємо невелику медоносну базу, е, якщо так коротко описати, це по весні ми працюємо на медозборі з ріпаку. Далі в нас е, в нашому селі, там де знаходиться пасіка, е, починається безвзятковий період аж е, до цвітіння соняшника. Ну і виходить, ми працюємо на головному взятку. Тож для того, щоб коли ми маємо от безвзятковий період, всім же ж не секрет, що тоді починаються великі проблеми на пасіці із роїнням і так далі. То, щоб ми могли, а, а щоб ми могли працювати на головний взяток, ми маємо мати досить таки потужні сім'ї, щоб добитися, ну, свого певного результату. Пев, ну, результат в кожного задовільний результат для кожного різний. Ну, ми, ми розраховуємо е, на свій, ну, для свого результату. Тож, получається, ми маємо е, застосовувати протиройові методи. Ми застосовуємо е, яким чином протиройові методи? Коли ми там, от наступає в нас оцей безвзятковий період, то пасіка Е, Ну, робляться, виходить, протиройові відводки, і пасіка там, основні сім'ї там підсаджуються матки на, е, на обльот молоді, і та пасіка їде, е, мігрує там до певних медоносів, підтримуючих там. Е, Це можемо по- повести частину пасіки там в ліс. Е, В нас є можливість вивозити там якась, яких, і, ну, якісь там певні насадження різнотрав'я в лісі, як завжди є. Є там мож- акації, там чуть невелик, ну, невелика кількість, далі там липа. І таким чином сім'ї підрос, під, ну, нарощуються, ми потім вже працюємо на, на головний взяток, на, на соняшник переїжджаємо. Але окрім цього, ми ще робимо протиройові відводки, і для того, щоб ми могли оці відводки, е, щоб ми мали куди їх селити, нам потрібно мати певний запас корпусів, днищ е, і криш, кришок, виходить. Ну, е, там, звісно, ви можете сказати, що не обов'язково там кришки мати днища, можна робити <clears throat> протиройовий відводок, ставити його через, е, ну, через плівку, скажімо так, чи, чи полотнину наверх основної сім'ї. І таким чином е, пр- відводок розвивається. Далі ми його об'єднуємо на головний взяток соняшника, але нам, нам це, нас це не влаштовує, так як ми на сезон декілька разів переїжджаємо, і нам от незручно е, в переїздах ото тягати ще той додатковий корпус. Ну, в чотирьох, там, в трьох корпусах переїжджати якби теж не дуже зручно. Ну, зазвичай ми в трьох переїжджаємо, але коли вже четвертий, ну, вже геть незручно. Тому нам простіше виготовити додаткову кришку, додаткове днище і додатковий корпус, і таким чином. Ну, ми бувало, що ро- робимо протиройові відводки там чуть більші, і за рахунок підтримуючих взятків ми виводимо такі протиройові відводки на основний е, медозбір соняшнику, але інколи буває, що ми робимо протиройовий відводок і ми його застосовуємо в подальшому там на, на головний взяток як сім'ю помічницю. Так що в нашому випадку завжди, е, ну, е, не завжди е, получається виготовлення вуликів – це розширення пасіки. Ну, в кожного своя стратегія, в нас вона така, тобто, щоб ми могли е, хоча б зберегти те, що ми маємо, ми маємо е, на наступний сезон підготовити додаткову тару, скажімо так. Ну, корпуса, днища. Ну, тому що як е, навіть і якщо утримувати суто, от в мене є там на двадцять сімей вуликів та й все, та я так і утримую. Ну, а завтра прилетить рій, та куди його селити? У відро чи, чи в коробку бумажну? Теж не вихід. Чи бігати по селі, там шукати вулика, в когось перепозичити. Ну, для нас це якби не підходить. Тому ми завжди протягом холодної пори року ми підготовляємо додаткові корп... ну, додаткові вулики, скажімо так. Взагалі ми їх виготовляли різними способами. Бували роки, що ми виготовляли таким чином, що з дошки клеїли щити. Щити ми клеїли, бувало, що пробирали там паз, але бувало, що ми й робили корпуси без, без поклейки щитів, отак окремими дошками і набирали. В даному випадку, так як в нас немає теплого приміщення для поклейки щитів, тому ми цього року будемо теж виготовляти корпуси без поклейки щитів. В подальшому ми покажемо це на, ну, на своєму каналі, хто буде слідкувати за каналом, той побачить. Ну, все, все доволі просто. Виготовляємо таким чином, що доски ми складаємо стінки на перехват. Кожна доска перехвачується іншою дошкою в шахматному порядку. Таким чином збираємо. А так взагалі бувало і клеїли щити, і виходить, що фрезером проходимо фрезою ну, шириною десять міліметрів, глибиною дванадцять, проходимо одну дошку, проходимо другу, вирізаємо планочку розміром десять на двадцять чотири, вкладаємо всередину, стягуємо, клеїмо. Бувало теж використовували і навіть поклейку на гладку фугу. Теж, до речі, ніяких проблем, все служить, все, все гаразд. Єдине, що якщо на гладку фугу, з власного досвіду було помічено, що на гладку фугу клеїти, то все-таки ну, варто, щоб дошка була все-таки камерної сушки, тоді це все набагато краще відбувається. А, до речі, коли клеїли, ось хочу показати, теж були, зробили, зробили от такі приміти, примітивні такі пристрої е, для поклейки щитів. Ну, зразу пробували ми там стягувати щити струбцинами, але, як правило, там інколи буває трошки сильніше, потрібно піджати і ну, струбцини виходять з ладу. А потім були, зробили отакий пристрій примітивний. Елементарно все там е, тру, е, дві трубки, просвердлені е, дирки, все набрано на шарнірах, щоб могло рухатись. І, е, ну, проклеюємо, Сюди всередину ми заправляємо наш потенціальний щит. І виходить, сюди край дошки, торець впирається, і сюди така сама проставка ставиться, гвинтом підтягується, і відбувається, що ми стягуємо і сюди стягуємо дошку, і в той же час за рахунок шарнірів ми ще прижимаємо по площині дошки. Ну, таке примітивне, як то кажеться, що попід ноги валялося, з того зробили, та й все. Теж, кому цікаво, можете піддивитися, зробити собі такий пристрій. Так що такі справи. Дошку, дошку купили цього року, сухенька була вже три роки як порізана. Як бачите, досить таки непоганий стан. Покажи, Жень, ось. Хороша, хороша біленька дошка, потесана на ресмусі. Далі, ну, тут де-не, де-не-де, тут, виходить, і є трошки синєва, але ну, для нас це не критично. Я виготовляв ще навіть і не з таких, і служать вони до сих пір вже там скільки років сім, да, мабуть, Жень? Десь так, мабуть. І, ну, взагалі ніяких проблем. Торець теса, тесали дві площини, один торець. Цей інший не те, ну, не, не фугований, нам не потрібно його фугувати, так як ми будемо підганяти це все на циркулярці все одно. Та й отакі справи. А, е, в гаражі зараз у нас, до речі, дуже такий приємний насичений запах хвойний, правда, Жень? Як, як ніби ото в дитинстві ставили ялинку або сосну в хаті, і такий приємний запах. Оце в нас зараз такий новорічний, новорічний аромат в гаражі. <laughs> Так що так от. В подальшому ще запишемо кілька відео, е, таких, скажімо, теоретичних, е, ну, на рахунок розвитку бджіл. А далі попереду вже буде активний сезон бджільництва, там все буде вже записуватись на практиці, буде більш зрозуміло, наглядно. Закликаю підписуватись на наш канал, щоб не пропустити багато чого корисного можна буде піддивитися з практики нашої. Всім всього найкращого, всім до зустрічі!